Всім привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Це бій від підписника на танку 11 рівня американської гілки, важкому танку T803. Карта перевал, гравець йде на лівий фланг ТТ, стрілятися з ворожими ТТшками. В цьому бою буде дуже неочікуваний кінець. Тут треба швидко проїхати, щоб ЛТ не засвітили. Тому тут треба їхати в цій ямі, щоб вони не побачили борт башти танку. Тут чомусь тімейт піхається. Не зрозуміло чому, він чомусь вирішив зробити. Тут вони злякалися, що зараз програють фланг. У цьому бою буде дуже неочікуваний кінець. Тут, як завжди, приїжджають танки, у яких броньована башта в цю позицію, на балкон зі сторони красної команди, зі сторони червоної команди. Так. І ось тут ось. Ось тут ось. Тут гриль 15 виїхав, гравець відтанчив його баштою. Знову відтанчив баштою. Тут запрацювала рандомна броня цього танку. Гравець танчить. Заряджає голду, щоб хоч якось пробити. Ось зараз бачите, що гравець заряджає голду. Заряджає голду, щоб стріляти по Т-803. Пробив Т-803. А поки гравець тут стоїть, вже 2-1. Вже там почався якийсь програш на якомусь флангу. А, в центрі карти почалось. Почався якийсь злив сокомандників дуже сильний. Тайп 71 тут виїжджає, гравець не встиг видати йому.
Не пробиття, тут починається варгеймінг. А тімейти злякалися, що зараз гравця зі всіх сторон окружать і вб'ють. Ось так. За це можна поставити лайк. Ви бачили, як гравець круто вбив гриля. Було дуже імбово. Гравець знову намагається вицілити лючок Т-803, але не виходить. Танчить. Гравець натанчив там 3000, 4086 натанченого. Зробив. Натанчив. Тут арта допомагає гравцю. Підписник. Видати по цьому Т-803, бо цей Т-803 дуже заважає. Тому гравець не може поїхати туди і постріляти по тим, хто там ховається. Зараз ви можете побачити, там вже 5, в нас 3, ворогів 5, ви можете побачити, що там вже правий СТ-фланг, ТТ-фланг програв все. І там вже все. Там всіх вбили, вони вже вирішили, що все. Зараз вони поїдуть на базу і захоплять її. Гравець відбивається від Т-803 поки що. Тімейтів ще багато, і вони ще зможуть щось там зробити. Знову веде в лючок, ну тут почало вести. На кінець то почало попадати. Почав танк попадати. Танк почав попадати. Тут гравець побачив, що вже ззаду приїхали ворожі ТТ штурмувати базу. Зараз гравець буде відбивати цей напад на базу. Бабаха їде, думає, що вже на ТТ-флангу нікого немає. На лівому ТТ-флангу нікого немає. Але сталося не так, як гадалося.
Гравець акуратно виїжджає, щоб його не побачили. Бо якщо бабаха б побачила гравця, вона б могла його вбити. В нього якраз там скільки, 1700 хп, ну там бабасі треба було два постріли, щоб вбити його. Тому гравець акуратно. Щоб вбити підписника. Акуратно. Вбиває СТРВ-ху. І таким чином відбив ТТ фланг. Відбив напад на базу. Але ось ви можете побачити, на ПТ балконі стоїть вже ТТшка. І тут вже почалось захоплення бази, як ви бачите. Тут гравець намагається видати в ТВП, і що відбувається? Правильно, гравець не попадає. На кінець то гравець знищує ТВП. Тут намагається видати тайпу 71-му. А, вийшло видати. Зараз буде саме цікавіше, як закінчився цей бій.
That shot didn't pierce a thing.
Гравець намагається якось виманити цього Type 71, щоб його вбити і поїхати відбити базу. Там вже арта засвітилася. Там вже всі приїхали з ворожої команди: арта, ТТ, СТ, ЛТ, там всі приїхали просто захоплювати базу. Тут гравець не попадає. І, якщо я правильно пам'ятаю, цей Type 71 вбиває гравця. Чи ні? А, ні, так. Так. Зараз гравець вб'є арту і Type 71. А, тут ще виявляється, ну так. А, гравець не очікував, що приїде контрівер стріляти в спину. Тому гравець намагається видати. Ну, ось. Контрівер приїхав і вбив просто гравця. Але зараз ви побачите кінець цього бою. ЛТ все сам витащив. Правда, йому не треба було багато тащити. Підписник зробив все, якби, щоб команда перемогла. Тому цьому ЛТ просто було потрібно добити арту. Зараз буде потім в результатах поясню, що там відбулося в цьому бою.
І ось ЛТ добиває цього артовода і все. Перемога. В цьому бою гравець отримав другу ступінь, 4648 шкоди, 5 кілів, 5000 натанченого, 102 тисячі фарму. Результат не топ-1 по досвіду, але не топ-1 по шкоді, тому що гравця вбив той контрівер, а ЛТ набив більше. Тому гравець в цьому бою не отримав основний калібр. Ось такий дуже імбовий бій з неочікуваним кінцем. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте.